Хочу розказати про переваги і функціонал цього автокрісла. Ось таке автокрісло. Повертайте вашого малюка, ой, тобто крісло на 90 градусів. А, до речі, тут є такі зручні петелечки, які тримають ремінь, бачите, щоб вам зручно було малюка посадити і вони не заважали. Ось. Берете ці, навіть одною рукою можна, до речі, пристібнути. Берете ремінь, вставляєте фіксатор, пристібаєте, затягуєте ремінь. Це крісло використовується від новонароджених малюків 40 см зростом. Для них використовується ось така спеціальна вкладка. Вона у мене новенька, ми її не використовували, тому що трошки пізніше купили автокрісло. І з такого віку маленького використовується крісло проти руху. В інструкції написано до 15 місяців. Скандинави, наприклад, їздять до 3 років. Для чого це? Щоб дитина при гальмуванні не кивала головою вперед, так як в неї голова пропорційно тіла велика в цьому віці і шийні позвонки ще не сформовані. Ось, тому вона просто буде лежати собі комфортно на підголовнику. Ось так воно використовується. Також регулюється наклон крісла. Тут, бачите, новенька ще така лейба, я її ще не відчіпляв. Ось так регулюється наклон в кількох положеннях. А потім, коли дитина досягає віку потрібного, ви цю вкладку, зараз спробую одною рукою зняти її. Ви цю вкладку виймаєте ось так. Ось так. І підголовник регулюється разом з ременями, піднімається на потрібну висоту. У нас, наприклад, він вже зараз в крайньому положенні, дитина має десь 112-114 см зросту. В інструкції написано до 105. Ну, і якби він ще комфортно сидить, але вже пора крісло міняти. І так само ви його вже фіксуєте в положенні за рухом. І так само регулюється нахил спинки. Дитина дуже комфортно спить. Щодо безпеки, тут п'ятиточковий ремінь, як ви бачили. Ось такі м'які підкладки на плечі і на пряжку. Також тут є така антиковзальна тканина пришита. Не натирає ремінь плечі, і дитина, відповідно, тримається крепко в цих На цих наплічниках. Кріплення Isofix. Ось тут є такий зелений індикатор, коли защолкується, значить окей. І також є додаткова опора, ось така, на ній також є такий самий зелений індикатор. Якщо крісло встановлено правильно, він зелений. Наприклад, ось я його припідніму, бачите, він червоний стоїть. Тому коли воно так стоїть, ось таке автокрісло. Ще що по комфорту, тут є такі сітки вентиляційні, як бачите, і ззаду. Ось вони. Дуже комфортно, воно не парить. Що я ще, може, не сказав, дуже легко миється, серветками витирається, чохол можна зняти, попрати. Це крісло продається. У нього є повний комплект. Як бачите, ця вкладка для маленьких дітей новенька. Ще з лейбою є коробка, є інструкція. Все, дякую за перегляд.